Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Депутати Луцької міської ради практично одноголосно підтримують рішення про продаж ділянки площею у чотирнадцять сотих у селі Тарасовому за п'ять кілометрів від міста. Не проходить і року, як журналісти двадцять четвертого каналу знаходять оголошення про продаж цієї самої ділянки, але за ціною у рази вищою. Запитань багато, та всі вони дуже прості. Чому Луцька міська рада погодила продаж землі за такою ціною? Хто оцінював ділянку? І чому взагалі ухвалили рішення про продаж без аукціону, тобто без конкуренції, можливості зростання ціни та, відповідно, збільшення надходжень до бюджету? Уперше Луцька міська рада спробувала продати землю, згідно з даними Prozorro Sale, лише у січні дві тисячі двадцять другого року, оголосивши торги на земельну ділянку в одинадцять соток. Водночас, як пояснила заступниця директора департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Луцької міськради Софія Гула, аукціони до того проводились, просто без залучення сервісу Прозоро. Насамперед, нехитрий аналіз показує, що без аукціонів Луцька міська рада продавала землю значно частіше. Від початку повномасштабного вторгнення в руки фізичних та юридичних осіб перейшло тридцять п'ять земельних ділянок, а в бюджет мало б надійти більш як п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Середня ціна за сотку у таких продажах була лише сорок шість тисяч гривень. На карті ви бачите усі ділянки, які Луцька міськрада продала без аукціонів за два з половиною роки війни. Спілкуючись з місцевими ріелторами та аналізуючи наділи, які люди продають в інтернеті, журналісти виявили, що ціна комерційної землі за сотку в Луцьку станом на осінь цього року стартує від п'яти тисяч доларів, двісті тисяч гривень. Тож, шановне панство, висновки робіть самі. Детальніше можна дізнатись в матеріалі за посиланням, залишеним під цим відео.